Доброго вечора. Ну, вже оце так. Там зверху, якщо що, там гіпс буде. Це мені ще отам треба дошити, і вже ця сторона буде готова. Там умивальничок хочу поставити, шкаф буде якийсь, чайник, кипятильник. А то всі зранку кофе п'ють, а я вже не в хаті, і кофе мені тут немає, як з вами пити. Ну, коротше. Оце так. Отак от потроху продвигається ремонт. Це капець. Я не знаю, що з тими тріщинами. Рве у мене раствор. Отаке. Я гадаю, це за піску. Щось я так гадаю. Уже кому тільки не дзвонив. Ну, посовітували мочити стіну. Трошки краще стало, але все одно. Ось тут отаке капець. Отаке капець. Це я в цей раствор забувся рідкого мила додати. Ну, а так. Є надія, що шпатлівкою затягнеться і буде гарно. Ну і отак, як здалеку дивитися, то <laughs> наче і нічого. Коротше, трохи воно мене дістало. Сьогодні заїжджала машинка, міняв підшипник, колодки, та хоч трошки відпочив від цього всього. Але, дивлячись на нього, все одно не хочу я його щось робити. Треба більш серйозний відпочинок. Значить, що? Значить, поїдемо на рибалку. Я в цьому році ще не був. А ви зі мною. Зібрав. Все зібрав. Все, що є. Ближній, дальній. Стійку, щоб камеру поставити. В общем, всяких там штучок. Всякі там прикормки, всяке таке все.
Четверта ранку. Да? Чи скільки в нас уже? Четверта, да, у нас ранку. Спать охота. Но всі сердиті зібрались на рибалку. Поїхали.
Так його ж не може бути.
О, забувся, да, що світ надо.
Побачила.
Вже світає. А ми апаці, апаці. Не знаємо, куди ми ще їдемо. Ну вже щось десь, якісь хати видніються. Нам, мабуть, туди. Ну, а поки що апаці у нас. Ой. Ага. Да. Да. У нас село Макариха, воно вже перший село. Його погано видно. О, вон видно, Макариха. Фазан, диви, гордий який, га? Тут, мабуть, не їздить ніхто. Понятно. Ось, дивіться, який апарат. Зараз будемо їхати назад. Ставимо. Хе-хе, прикольний. Один такий навскоси, а один такий потім пряміший. Даже на карті показується і оця дорога, і оця дорога. Так, ну і ми, по ідеї, зараз на угол ставка должны виїхати. Зарос! Зарос! Нема де дальняки кидати.
А ти взяв?
Да. Ну, все, бачу место. Ну, сказал, лучше на ту сторону перебирать. Вообще ніде не видно. Не, зарос травою, да.
Та все одно так мені.
А у мене найважливіша річ.
О!
Прикрий тоді.
Це короче, що окунь тут дев'яносто до чого.
Раніше кидали, чесно.
Короче, можна не доставити.
Я ловив днів п'ять назад. А ні, не тут. Я не віддав.
Нічого ми взяли.
Нереститься ще, бач?
Та якось щось я не бачу, щоб і не гуляло ні. Може, я щось не так роблю. Хай трошки набухне. Я знаю, що обов'язково треба водою зі ставка замочувати. Все, більше нічого не знаю.
Ністи. Той, той і той. Ну тут що удобно, там у мене що сидиш унизу трошки.
Ну, оце що. Я ще закину, а дівчата зараз мені все поперепутують. Надо, щоб удобно було всім.
Той, той і той наловив. Ну, це було тоді, а як буде сьогодні, побачимо.
Так, ну що.
Так, ключі, ключі у відрі.
Ловись, рибка.
Угу.
Братан тікає.
Чекає, братан.
Та ну, берися.
Угу. Карасик десь гуляє.
Сюди. Сюди. Сюди, верхом йде. І слідить в кущах. Зупинай потом. В тебе що, дві руки? Саш, в тебе дві руки?
А? Ну.
Ну.
Дві. А скільки надо?
Ага. Вусатий такий.
А як довго лежить, воно привикає.
Скільки там показує? сім тридцять. Ні.
Похибка в дванадцять хвилин.
Ну що, скінчилася наша рибалка. Не дуже вона, звісно, була. Ну, такое. Трохи там є карасів. Як для безкоштовного ставка піде. Пожарить буде. Трохи відпочили. Ставочок пока. Ми збираємося. А ну скажи що-небудь.
Клас.
<laughs>
Я его так.
Є гарненькі. Так, виїжджаючи, як і обіцяв, до трактора. Дивіться, яка цікавинка. О! Це ж як на ньому твердо, мабуть, було їхати. Навіть якась маркировка є. Мотор, походу, бензиновий, а може і ні. Прикольний такий взагалі. Люди на нас дивляться, вони, <laughs> вони вже до нього привикли, до такого звіра. Клас. Полізло мале, капець.
А ну не.
<laughs> Та.
О, тут сюди.
Ну що? <laughs> Заводь. Да, риба там. Риба тут твоя. Твоя риба тут. Ну вилазити ти отсюда, короче, не хочеш, да?
Мгм.
Ти хочеш уперто в ту торбу і все.
Так, ну що, продовжую продовжувати. Хе-хе. Змайстрував такі маяки для відкосів. Там трохи зробив на дюбелях таке армування, тому що у мене цей край вище і тут буде слой такий бетону. Та й буду потроху накидувати. Не знаю, вчора от робив, психанув, не затирав нічого, не просто протягнув правилом. От звідси і дивіться, нема ні одної тріщини. Ні одної. Що не так? Що я зробив? Де я зробив? Я капець. І пісок той самий, і раствор той самий. Хто знає, що йому треба, блін. Все. Роблю откоси. Шановні друзі, е, показую, що вже зробив. Верх гіпсом, низ піщаний бачили, відкоси поробив піщані. Тут також, ну далі вже гіпс, там гіпсові, е, низ піщаний. Все, ця сторона у мене вже готова під шпатлювання. Шпатлівка у нас вже на поготові. Не дивіться, що там гіпс трохи, може, десь не так ліг. Він он помальований. Коротше, цьому гіпсу вже років та років. З вугла в угол перекладаю ще, коли ремонт в будинку робився. Все-таки місце своє знайшов. Той шматок взагалі он там вигорів. Так смішно так був заставлений. Ну нічого страшного. Трохи репнутий буде стояти. Новий ще не брав. Ще є трохи шматків старого. О! двадцять перший рік. Да, давно було. Кажеться, ціла вічність. Пу-пу-пу. Грунтую. А, ще кутики треба буде поставити на вугли. Тут сходинку зробив тут. Хотів завертати, жінка сказала, негарно буде. Роби прямий кут. Це тут, де у мене був старий гараж. От його висота. Ну і тут він закінчувався. Ну а там сходинка вже в откосі вийшла. Не бачу їй смисла сюди тягнути на середину вікна.
Коротше, якось так. Е, Неділя відпустки. Трошки попрацював, був на рибалці. Все. <laughs> З відпусткою пора зав'язувати. Кажуть, дзвонять з роботи, завтра виходжу на роботу. Бо нема кому робити. Відпустка далі буде потім, мабуть. Та буде, куди вона дінеться. Але завтра треба вийти і поробити трохи роботу, бо, бо нема кому. Людина, яка це може зробити, пішла на лікарняний, а крім неї тільки я можу, та й маю право тільки я. В общем, оце так. Вам ще раз покажу цю красу, капець. Вже і проводка, і підрозетнички там, та буде класно. Все, я пішов працювати, а вам приємного перегляду. <laughs>